Чудовий дуплекс з ремонтом у лісовій частині Ірпеня. Знаходиться ближче до виїзду на Варшавську трасу. Площа сто двадцять квадратних метрів, два поверхи плюс велика мансарда та невеликий сухий міцний підвал, в загальному близько ста шістдесяти квадратних метрів. У підвалі достатньо місця для речей, продуктів, є другий холодильник. На першому поверсі велика кухня-вітальня, кухня оснащена вбудованою технікою, спальна кімната з гардеробом та санвузол з душем. На другому поверсі спальня та дитяча кімната, гардероб, санвузол з великою ванною, два балкони. На третьому повноцінний спортзал та диван, що розкладається, можна зробити ще одну спальню, дві підсобки для речей. Будинок збудований з червоної цегли, лічильники на газ та електрику, вода, що входить, центральна та свердловина, каналізація, септик. Гарний облаштований двір з соснами, з альтанкою, зоною барбекю, доріжками та освітленням. Місце для парковки двох машин.